Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Капустян Юрій Олександрович народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Пашине Козельщинського району. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчив десять класів середньої школи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Після армії закінчив Комсомольське професійно-технічне училище номер п'ятнадцять. Потім шістнадцять років пропрацював у теплосиловому цеху Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках захищав незалежність і територіальну цілісність батьківщини на сході України, за що був нагороджений відзнаками учасник АТО та за участь в антитерористичній операції. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання солдата на посаді навідника танка танкового батальйону. Екіпаж танкістів із навідником Юрієм Капустяном неодноразово визнавався найкращим екіпажем у своєму бойовому підрозділі. За вагомий внесок у справу захисту незалежності України Юрію Капустяну було оголошено подяку командира військової частини А сорок сорок чотири. Загинув двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків у населеному пункті Гонтарівка Харківської області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!